Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо на тему, чи бачить риба волосінь. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Дуже поширене питання серед рибалок-початківців. Чи бачить риба волосінь і чи важливий колір її? Це ключове питання, яке потрібно поставити новачкові, оскільки він вважає, що видима волосінь може насторожити рибу. Нижче запропоную свій варіант відповіді на це питання, чи бачить волосінь риба. Ліски бувають різних типів: флюорокарбон, монофіл та плетений матеріал, які в свою чергу бувають різного кольору. І рибалці потрібен час і практика, щоб по-справжньому зрозуміти, який тип або колір волосіння підходить для тієї чи іншої ситуації біля води. Ось деяка основна інформація про волосінь, її кольори і про те, що можна бачити риба. Сподіваюсь допомогти вам у вашому рибальських пригодах. Внаслідок цієї інформації зможу застосувати її в практичному для максимально успішної риболовлі. Не будемо вдаватися в анатомію риби, для цього є наукова література, тому визначимо ось як риба може бачити вашу волосінь. У риби є кілька органів чуття – це очі, вуха та бічна лінія. Риби можуть хороший слух, достатньо широким діапазон частоти і завдяки бічній смузі можуть відчувати рух і поведінку приманок. Зір у риб поганий і вони ним мало користуються, тому що це пов'язано з тим, що у воді темно і каламутно, і видимість зазвичай завжди погана. Тому риби використовують сукупність даних почуттів, щоб знаходити її від органів, і це і є ключовим фактором при виборі лісок. Монофіл або звичайна волосінь. Відомо, що це найпопулярніша ліска в рибальській галузі, часто використовується, оскільки вона бюджетна. Бувають різних кольорів і її важко ідентифікувати або виявити рибі під водою. Я розповім про всі кольори та переваги їх використання. Волосінь червоного кольору каже, що червоний колір знижається під водою, що фактично робить її непомітною для риб чи приманок під водою. Дослідження показало, що червоні об'єкти з якоїсь причини втрачають свій колір під водою або можуть стати чорними. Ось чому вони є таким хорошим варіантом для основної волосінь та донних снастів. Однак існує деяка плутанина цього червоного кольору, оскільки багато хто говорить, що він насправді впливає на клювання риб, оскільки він впливає на клювання риб і має тенденцію більше привабливу увагу до риби. Червоні гачки, наприклад, дуже популярні серед рибалок, тому що вони іноді надають реальний вплив на клювання. Волосінь жовтого кольору. Жовті волосінь приносять риболовам комплекс. Це здійснюється добре для візуальної снасті, оскільки жовтий волосінь можна легко виявити над поверхнею води, що дозволяє рибалкам стежити за своєю ліскою. Клювання риби також можуть бути легко ідентифіковані за допомогою жовтого кольору. Однак недоліком є те, що жовтий колір добре видно і рибакам, і рибі.
Але якщо використовувати правильну приманку, то риба менш турбується про волосінь, а більш про призначення її приманки. Ліски жовтого кольору популярні у спінінгістів і у тих, хто вважає за краще ловити в темний час доби. Волосінь синього кольору або прозора – це хороший варіант для рибалок, які хочуть отримати щось, що буде абсолютно непоміченою рибою. З абсолютною прозорістю ліска рибалка трохи складніше працювати, тому багато хто вибирає прозорі сині, оскільки вони залишаються непомітними для риби, але їх можна побачити над водою, що полегшує роботу та лов рибалок. Волосінь зеленого кольору можуть бути гарним варіантом для рибалок, які відчувають труднощі з використанням прозорих лісок, але все ж таки хочуть щось, щоб не було видно рибі в зеленій воді. Оскільки більшість водоймів мають зелений відтінок, тим волосінь легше злитися з водою, однак вони помітніші, ніж прозорі при використанні в чистій воді. Фторвуглець або волосінь з флюорокарбону. Ці волосіні зазвичай більш щільні та важкі, ніж монофіл. При рівній товщині вони здатні витримувати вищі навантаження. Але не тільки товщий волосінь грає роль. Ці волосінь відрізняються низьким видимістю, довговічністю і міцністю ступенем стягування. Є багато причин, через які рибалки віддають перевагу флюорокарбоновій волосіні, і одна з причин – її низька видимість. Ліски з флюорокарбону мають таку ж відбиту здатність, що й вода, і вони стають частковою водою, що ускладнює їх видимість рибою. Флюорокарбонові волосінь також дуже чутливі, оскільки молекули і структурні упаковці щільності флюоровуглець передає більше енергії, ніж моно. Це дозволяє рибалкам бути більш обізнаними при невеликому клюванні на іншому кінці волосіні. Її волосінні також дуже швидко тонеть між моно, що призводить до меншого провисання та вигину між приманкою та вудилищем. Відомо, що флюорокарбон є набагато міцнішим матеріалом, ніж нейлон, і на відміну від нейлону він не стає слабкішим з часом через ультрафіолети променів сонця. Це робить флюорокарбонну волосінь більш довговічною, ніж монофіл. Здатність матеріалу волосіні не вбиває воду також з перевагою. Ця волосінь працюватиме і відчуватиметься під водою так само, як і над водою. Флюорокарбонові волосінні рожевого кольору. Ці волосіні дуже схожі на звичайний флюорокарбон, але виробник вважають, що з них легше буде працювати, якщо в волосіні додати трошки рожевого відтінку. Вважається, що рожевий ускладнює видимість під водою, але добре бачиться над нею. Тут застосовується та ж теорія, що і для червоного моноклав.
Чергово та рожевого, здається, втрачає свій колір, коли вони знаходяться під водою. Хоча є багато моментів, які працюють на користь фторовуглецю, проте є й деякі недоліки. Наприклад, жорсткість. Очевидно, що у всіх лісок є плюси і мінуси, і рибалки повинні знати все це до уваги, перш ніж обрати ту волосінь, з якою він хотів би попрацювати. Плетена волосінь. Використання плетеної волосінні для риболовлі має безліч переваг, але вони, на жаль, не видимі і непомітні для риби. Практично всі плетені волосінь виявляються в воді, але й у них існує перевага. Вони мають високу міцність на розрив та фундаментальна м'якість та відчуваються розтягування. Плетена волосінь за своїми характеристиками ідеально підходять рибалкам, для яких важлива чутливість снасті. Хоч це складне певним вимог і на інших компонентах. І при цьому за допомогою плетених лісок можна помірятися силою з трофейною рибою, адже вони мають найвищу міцність на розрив серед усіх типів лісок. Існує багато варіантів, які потрібно врахувати при виборі правильної волосінь для себе. Всі вони, як правило, мають свої переваги та недоліки. В той час як флюорокарбон найкраще підходить для багатьох ситуацій, оскільки він практично невидимий під водою, але в багатьох випадках вибір падає на плетену волосінь через її міцність. Тобто не завжди волосінь вирішує завдання видимості для риби. Випадками на риболовлі бувають різні. Буває, що неважливо, чи бачить риба волосінь чи ні, і те, чи ви інтелектуально надаєте інформацію, зрештою вплине на результат вашої риболовлі. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Все буде Україна. Зустрінемось на риболовлі, друзі. Пока.